Хочу показати вам, що всередині замка. В першому ролику було навкруги, а тут буде от мистецтво рицарів. Це, ну, зроблено воно, бачите, в 1935 році. А, ні. Ні, от такі роки. 17 століття більшість. І навіть 15. От. Ну, невідомо. Ну, мабуть, це ж музей, мабуть, ті німці. Це історичне. Ну, як воно залишилось зараз? Да-да, старовинне. Старовинне. Це, мабуть, 17-16 століття. Епоха рицарів. Ну, я думаю, що це новітні кількість, от невідомо. Рицарі — це середньовіччя. От. А от такі старовинні, мабуть, по іржою пошкоджені мечі. Десь їх викопали і тепер показують. Кольчуга. Ну, щось я не бачу хрестоносців. Це ж Німеччина і навіть колишня Франція, хрестоносців тут немає, які напали на Росію, на Русь. Десь у 16 столітті. І навіть раніше. О! І тут хрестоносців немає. Бачите? Тобто тут тільки лицарі. От 16 століття. Вон Бон. І от замок. Ну, це місто, це не замок. Така гравюра. От такі були. Я навіть не знаю, що це на шию, а чи кому. А, це були, це від кабанів, мабуть. А це капкан на великого ведмідя. І от капкан, дивіться. От моя нога і капкан.